Знаєте, хотів сказати, хто сповідається в останній тиждень, дивився, сповідається, думаю, не буду казати. <laughs> Та, то так в народі кажуть, бо тому що в останню неділю йде мова про кого? Про злодіїв, про Юду і про перелюбників, про Марію, ту, що покаялася, навернулася. Ми люди, і Бог нас любить за це. Любить за те, що ми різні. Але любить не за те, що ми такі різні і ніякі, а за те, що ми вірні. За те, що ми визнаємо свої слабкості, а це ознака того, що у нас нема гордості. Бо людина, яка горда, вона не прийде до сповіді. Вона придумає тобі 100 мільйонів причин. Сповідь потребує упокорення. Сповідь потребує показати, що я не гордий. Так, я визнаю, був слабкий. І Господь Бог милосердний хоче нас прийняти, обняти і приготувати гідно до Воскресіння. Тому сьогодні в храмі я бачу Божих дітей, тих чудесних, найкращих дітей Божих, яких Він собі привів до церкви.